Вітаю вас! І інформую, що для членів Клуба економічної мудрості я зробив відео про Маргарет Тетчер. Точніше, про її реформу. Взагалі, щоб ви зрозуміли, вона дійсно війшла в історію. Тетчеризм. Ну. Звертаю вашу увагу, що дуже багато, що написали журналісти, це неправда. Ну, вони погано розбираються в економіці, <laughs> вони почали таке жах. Тим паче, звертаю вашу увагу під час її життя, ну, скажімо, життя і діяльність, коли вона була і міністром, прем'єром, про неї теж писали брехню. Традиція, що поробиш. Журналісти це і брехня, це рядишком. <laughs> Що є, то є. Тому я дійсно зробив відео для членів клубу, де розповів реально, що, чому вона так робила, а не так. Що це дало, що це не дало. От така ситуація. Ну і виникає момент, а чи можна в Україні скористатися цими от методами? Ну, що вам цікаво, ставайте членами клубу економічної мудрості і... Та без проблем. Там є кнопочка спонсорства. Хоп! І все. А для всіх глядачів пропоную відео, ну, яке ближче до, так сказати, розмов. Хоча, хто знає, в майбутньому, можливо, дійсно, от, от ця тема буде не дуже актуальна. Мобілізація. Ви знаєте, що депутати повинні прийняти закон про мобілізацію в другому читанні. І є деякий цікавий інсайдик. <laughs> Да, з формальної точки зору, з формальної точки зору, от, е, я вже не пам'ятаю до якого числа, але от в, лют, в лютому треба подати всі, так сказати, хотілки, і з формальної точки зору на початку березня вже треба голосувати. Але може так трапити, що прийдеться ще раз його переписувати. Не дивіться. Там, е, ну, дуже складно обговорюється цей законопроект. Ну, це я так м'яко сказав. Причому, е, що ви розумієте, там уже е, ну, був момент, коли дійсно більше це обговорювали військові. Ну, мобілізація, військові, логічно. А зараз, зараз помінялось. І вклинились не військові. Як результат, ситуація доволі цікаво помінялася. А ви самі розумієте, коли появляються не військові, у-у-у, там все.
Гуманітарне, соціальне, гроші, гроші, гроші. Тому я говорю, там дійсно дуже боляче обговорюється. Просто я говорю, не виключна ситуація, що от вони зараз поговорять, потім скажуть, знаєте, давайте ще на допрацювання і все там. Ну там дуже багато конфліктів. Ну, по-перше, дуже багато конфліктів, пов'язаних із оціми, ну от, ви ж пам'ятаєте, що вести там різні покарання для ухилянтів. Дискусії неймовірні. Є, давайте ще більше, ні, не будь, там є, є, є такі, ну, взагалі. А є, давайте взагалі їх там, ну, моральне покарання. Тобто, ну, дві крайності. І звичайно, що одні говорять так, та, ну там, розумієте, ще яка ситуація. Задають запитання. Добре, от вводимо ми оці драконовські покарання для ухилянтів. Це дасть ефект, що дійсно ухилянти з-за кордону повернуться в Україну? Ну, знаєте, так чесно говоря, всі говорять, та ймовірність маленька. <laughs> Дуже, говорить, така зиск. Ну, якщо, ну, якщо ми хочемо це покарання, то з точки зору здорового глузду треба, щоб воно діяло. Ну да. А якщо ми його впроваджуємо, говоримо, воно діяти не буде, то навіщо його впроваджувати? Логічно. Ні, я, звичайно, тут розумію, що там воно більш грубіше йде, але так. Дуже багато відносно бронювання. Ну, дивіться, я говорю, що додавалися економісти і говорять, дивіться, ми все розуміємо. Але ж ви самі говорите, що на таку кількість мобілізованих треба, щоб було стільки податків. Значить, відповідно, чисто математично, якщо ви хочете було мобілізованих стільки, то працювати повинно стільки, а у вас, виходить, математика не сходиться? Не сходиться. І це дійсно, це дуже болюче питання, тому що е, частина економіки податки не платить, частина платить, частина по білому, частина по сірому. Іде, іде геніально. Та я розумію, що не реалізують, але, ну, я зразу говорю, не лякайтеся, а то вже скажу, що є слово. Значить, ідея полягає в наступному. А, безробітних мобілізувати. Тобто, дивіться, е, якщо людина безробітна, ну, чоловік, відповідно, то що йому там байдикувати? Мобілізувати! <laughs> Ні, не буде, ви заспокойтеся, а то зараз залякає вас всіх. Ні, ні. Ну, це ідея, але тут зразу говорили, ну так же ж, е, якщо ви це зробите, що всіх чоловіків безробітних мобілізувати, то ви ж уявляєте, що всі зразу кинуться е, не реєструватись, тобто, ну, буде друга крайність, говорить, ви ж, е, тоді буде воно ж, ну, це, це буде аномальна з другої, другої ситуації. Все рівно, говорить, у вас буде проблема, але ви ще просто проблему зробите в проблемі. Ну, так. Да. Тому що це, ну, не... запропонувати можна.
Там, дивіться, є дуже хороша ідея, шикарна ідея, контрактна армія, рекрутинг, ой-ой-ой. Генерали проти. Проти! Знаєте, на пол падають, головою б'ються, говорять, не можна, рідний, не можна, нема, не буде кому дачі нам будувати. Ви що сказились, а дачі наші як? Ну, ви ж розумієте. Ні, б'ються, знаєте, от орли, <laughs> куди там? Вони ж добре розуміють, якщо контрактна армія, дачі прийдеться будувати за власні кошти. А це ж не хочеться, не хочеться, да, да. Це є така ситуація. Так що тяжко, тяжко. Ну, звичайно, там є ще багато. Ну, розумієте, от зараз вийшло, коли почали обговорити, появились, ну, я б сказав, бета-прожект. Тому що деякі реалізувати нереально. Ні, якщо б їх би запустили до війни, там ще не знаю, то може воно би спрацювало. А зараз, в умовах війни, в умовах мобілізації, в умовах цих, це нереально абсолютно. Тому що, ну, от це зробити, от таку систему підготовки, так, систему відбору і так далі, ну це фантазія, ви що? Ну, це абсолютно, тому що, да. Єдине, що, е, ну, мені, як з моєї точки зору, оце можна знайти компроміс. Там е, дійсно дуже багато, ну, ви знаєте, у нас є стр, е, строковики, вони в зоні бойових дій не приймають участь. А, згідно цього проекту, їх треба ліквідувати. Ну, звичайно, якщо людину, там, от він строковик, його демобілізують, вільний. Логічно. Тут якби проблем особливих немає. А от офіцери. Ну, з точки зору такого, що значить, якщо демобілізували, ну, офіцер то залишається, ну да. І куди? На фронт. Ну, в зоні, тобто він переводиться з такого тилового, ну, і отут зразу виникає болюче питання. Дуже болюче, о, дуже болюче. Ну, вони ж не хочуть. Вони ж що і сиділи на цій кормушці. І тим паче там ж дуже багато офіцерів. І офіцери, сержанти, тим паче, е, ну як би сказати, хтось зразу побіжить звільнятись, хтось... Да, виникає ситуація. А от якщо офіцер захоче достроково там відставку подати, от він строковик як, як бути? Ні, там дійсно, там, ну, от така непроста ситуація є. Ну, звичайно, дуже багато дискусій, е, і ну, це дійсно вже, напевно, тільки фахівці можуть розібратися. Е, інвалідність, е, яка... Ну, ситуація наступна. Ви, напевно, чули, що є ідея, щоб е, не по Годне, негодне до строкової, не, не ділить по інвалідності. Взагалі. А от годне, негодне. Ну, відповідно, це, а якщо б зловживання, людина от інвалід, а вони говорять, от годне, тоді що? Да, це ситуація. Знов таки виникає, а от як оці комісії, е, от якщо вони раз кажуть, через скільки, який період треба, щоб перевірили. Ну, ні, там, говорю, там питань тьма тьмуща. Тому що коли, знаєте, от підняли і це, і це, а воно ж і там, і там, і там. Ну, Зеленський говорить, треба, щоб ротація була справедлива, мобілізація була справедлива. Тут ніхто ж не спорить. А як це зробити справедливо? А. Вона вже так заплутана там, що тепер, щоб її зробити справедливо, треба розплутувати. Тому що е, підняли питання, виявляється, є частина... От дивіться, ну от, напевно, ви чули, що ідея, щоб три роки мобілізований, потім він, як би сказати, демобілізований, там два роки, знов таки питання, два чи рік, дискусія. Де говорить, ні, треба два роки, щоб його не можна іще раз мобілізувати, де говорить, ні, рік. Але виходить така ситуація. Ну добре, у нас скоро ці якраз три роки підходить. Да. А у нас є такі військові, які за три роки ні разу на фронті не були. Вони постійно в тилу, хоча вважається бойова одиниця. То виходить, зараз він демобілізується, і, а той навпаки, оце чуть не три роки на фронті інший. Говорить, так тут же ж не співпадає. Да. Ну, по великому рахунку е, піднімають оце питання, і воно дійсно буде постійно піднімати, чи треба прописувати, скільки мобілізований повинен бути на фронті. Мінімум, максимум, це болюче питання. Дуже болюче, болюче. Тому що там, ну, можливо, ви чули. Не менше шести місяців, можливо, чули. Ну, це ще раз говорю, це стадії дискусії, тому що, відповідно, є чотири місяці, є шість місяців, є і рік, є, щоб не було взагалі цього, ой, що хочеш. Так що, мало-мало трохи. Та ще є, та є. Ну, зато не скучно, бачите, от мобілізація, демобілізація, ще щось. Ай, війну легко почати, хлопці. А як важко закінчити? А я ж вас попереджу. Я ж вам говорив, люди добрі. Ну не варто цього. Ну що ви слухаєте цих дурнів? Вони тявкають, що попало, вони ж звикли брехати на кожному, о як собаки брешуть. Ну ви що? Вони ж такі, які вони чорту фахівці? Вони за все життя нічого правди, крім брехні. Вони тільки привикли дачі будувати і все. Вони фахівці, чорт би вас. Послухали б розумних людей. Проблеми не було, так? Так, звертаю вашу увагу, просто так закінчити війну не можна. Незважаючи на всі оці розмови. А ніяк. Вляпались по повній.
Тільки перемога. От переможемо, ну тоді все буде добре. Так що дякуємо за увагу. Да, не забувайте ставати членом клубу економічної мудрості. Там тільки економіка, ніяких цих мобілізацій. І все найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.